І всім привіт, з вами Ендер Кайсер, і сьогодні я вам буду показувати, показувати подробний сід на, е, як то сказати, підводне царство. Та, ну, як ви грали на комп'ютерах, вам часто е, ну, зустрічались такі підводні царства. Ну, ви розумієте. Так, для цього ми заходимо в создать новый мир. Е, Включаємо чити. Ключ генерації у нас буде такий зараз. Переходимо, ну, цифри. Як ви бачите, в мене ось так цифри. І нажимаємо на ось таку рисочку. Цикаємо чотирнадцять. Ой. чотирнадцять. Е, так, ем, тридцять шість, дев'яносто два, шістдесят, е, чекай, ні, не шістдесят, а сімдесят сім, вісімдесят. Так, ви можете дати на паузу і подивитися цей сід, або я вам можу сказати. Давайте я вам, певне, скажу. Так от, е, така от рисочка, чотирнадцять, тридцять шість, дев'яносто два, сімдесят сім і вісімдесят. Ось так. Включаємо творческий. Ну, бесконечный мы включаем и создаем. Так, так, ось у нас він создається. Так. Так, і ви зразу появляєтесь на ось такому острові. Так, ви йдете до таких от стрілок. Бачите? У вас там зразу появляється підводне царство. Так, зараз я вам покажу з нічного зрения. Ще я вам покажу о, о, не яйце. Не ігровой. Воно називається. Так. Давайте вип'ємо е, зілля нічного зрения. Ось. Ось ви пливете, пливете. І ось це підводне царство. Ну, як би сказати, королів. Бачите, ви опускаєтесь трошки нижче. Ми як почали трошки лагати, але це нічого. Ви йдете сюди, і у вас зразу появляються такі риби. Я вже тестував їх вроде, так. Я їх тестував.
Зараз тут ще має бути вас, як то, сокровище має бути. Ні, чесне слово, має бути. Ось, ми знайшли сокровищницю, і ви ламаєте оп, ой, оп, оп, ой. У вас тут появляються золоті блоки. Бачите? У вас появляється вісім золотих блоків. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, ой, ой, п'ять, ой, п'ять, шість, сім. І я восьмий зламав, бо мене трошки залагало. Це так важко, ну, не важко знайти. І все таке. Ну, давайте ще ігровое существо протестируємо. О, ось тут у нас знаходяться мокрі губки. Зараз я тут все поламаю, щоб вийти трохи. Так, і це зараз я злечу, і треба нам туди. Підемо на свій острів і протестируємо. Давайте візьмемо то неігровое существо і візьмемо раздатчик і рычаг. Ставимо раздатчик, ставимо туди два яйця на shift, ставимо рычаг. Зараз подивимося, що у вас вийде. Бачите, що у вас вийшло? Ось таке, його звати Непек. Якийсь. Ну, можна з ним говорити, як його звати, може з вами ходити. Тут буде писати, говоріть, буде за мною так. Він буде з вами теж говорити. Пішли, теж. Його щось не можна бити. Сам не знаю чому, але здається, як житель, але то класно так виглядає. Ну, вроді би на сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо це відео набере е, примірно десять лайків, то зразу випускаю вже е, ну, третій подробний обзор про там всякі версії, що нового вийшло, типа про обновлення всякі, е, які вийдуть там інші версії всякі. Ну, все таке. Всім bye-bye, з вами був Ендер Кайсер.